Спочатку це мала бути санітарна рубка, аби прибрати дерева, які знищив жук-короїд. Та, схоже, лісоруби так розгулялися, що вийшли за межі лісорубного квитка. Відтак під їхні сокири потрапляли не тільки хворі, а й цілком здорові дерева. Все це трапилось кілька років тому на території Бережницького лісництва державного підприємства «Волинський військовий лісгосп», що на Камінь-Каширщині, у різних локаціях. Про незаконні порубки першим повідомив правоохоронцям заявник.
Також особа п'ять вказав, що при будівництві лісової дороги у напрямку від села Бережниця до села Малий Обзир Камінь-Каширського району, яка проходить через тринадцятий, другий і четвертий квартал Бережницького лісництва і входить у природний заказник, працівниками лісництва було зрізано дерева породи вільха і сосна без наявності лісорубного квитка.
Було відкрите кримінальне провадження, і під час досудового розслідування встановлено, що і наявний лісорубний квиток був виданий начебто з порушенням, бо там було зазначено спосіб рубки за площею, а не за кількістю дерев. І поки правоохоронні органи з'ясовують деталі в межах відкритого провадження, екологи порахували розмір шкоди, завданої незаконною порубкою дерев у кількості шістсот п'ять штук, і виставили, скажімо так, чек в п'ять мільйонів військовому лісгоспу. Господарський суд Волинської області зобов'язав їх сплатити ці гроші.
Стягнути з державного підприємства «Волинський військовий лісгосп» на користь держави в особі Державної екологічної інспекції у Волинській області шкоду за подіяну порушенням природоохоронного законодавства в сумі п'ять мільйонів чотириста п'ять тисяч двісті тридцять гривень шістдесят копійок.
Одначе, як виявилось, така сума одним платежем для лісгоспу попросту непідйомна.
Тому що зразу п'ять мільйонів ми просто ляжемо і на тому все закінчиться. Все державне підприємство перестане існувати.
Зрозуміло. А те інше рішення про стягнення,
У нас просто будуть блоковані всі рахунки, на тому все буде.
про стягнення дев'ять мільйонів вже е, частково виконалося?
Так, ми частково вибили. Тобто на сьогоднішній день фактично будемо говорити, у нас досить скрутне фінансове становище нашого підприємства, тому е, державне підприємство Волинський військовий лісгосп звернулося до суду з розстрочкою даної суми.
Господарський суд таки пішов на зустріч. Відтепер Волинський військовий лісгосп виплачуватиме екологам ці кошти частинами.
Заяву державного підприємства «Волинський військовий лісгосп» від тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року про розстрочення виконання рішення суду задовольнити. Починаючи з листопада дві тисячі двадцять п'ятого року по вересень дві тисячі двадцять шостого року по чотириста п'ятдесят тисяч чотириста тридцять п'ять гривень.
Тож тепер за допущені незаконні вирубки на ввіреній їм території Волинський військовий лісгосп покарали грошима. Хто і скільки заробив на вирубці, мають з'ясувати правоохоронні органи. А от заплатити за неї мусять державним коштом, себто за рахунок держпідприємства.